Господи Ісусе, дякую Тобі, дякую за Твою любов, яка не знає меж. Твоє милосердя ллється на мене хвилею заспокоєння і безпеки. Посеред непевності Ти є моєю постійністю. Сьогодні я стою перед Тобою з переповненим серцем, переповненим вдячністю за Твою присутність у моєму житті, за великі і малі благословення. Ти оточуєш мене своєю благодаттю, і за це я безмежно вдячний. Навіть у темряві Твоє світло світить мені. Ти маяк, який мене веде, надія, яка мене підтримує. Дякую за те, що Ти є моєю силою, коли я слабкий, моїм притулком у часи труднощів. Твоя любов – це теплі обійми, які нагадують мені, що я ніколи не самотній. Дякую за те, що Ти завжди допомагаєш мені у скрутну хвилину, за Твою любов, яка ніколи не підводить. Господи, визнаю, що не завжди ходив у Твоєму світлі. Були часи, коли я збивався з Твоєї дороги, коли мої думки і вчинки були далекі від Твоєї слави. Я визнаю свою недосконалість і прошу Тебе прощення. Очисти моє серце, Господи, і зроби мене здоровим. Прости мої провини і зроби мене новим у Твоїх очах. Покладаю свої тягарі до Твоїх ніг, уповаючи на Твою безмежну благодать і милосердя. Допоможи мені вчитись на моїх помилках і ставати сильнішим через Твоє прощення. Спрямуй мої кроки, Господи, щоб я ходив Твоїми дорогами і жив життям, угодним Тобі. Віддаю Тобі свою волю, шукаючи Твого керівництва в усьому, що роблю. Наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб я жив життям, гідним Твого покликання. Господи, Ти ж знаєш мій біль. Ти бачиш рани, видимі і невидимі. Сьогодні я приходжу до Тебе, смиренно просячи Твого цілющого дотику в моєму житті. Зціли мою неміч, Господи, і обнови мою душу. Вилий Твій цілющий бальзам на мій дух, щоб я знайшов мир і зцілення в Твоїй присутності. Дай мені силу витривалості, відвагу зустрічати кожен день і віру в Твою чудодійну силу. Я знаю, що Ти Бог чудес. Для Тебе немає нічого неможливого. Я покладаю надію на Твою цілющу силу, вірячи, що Ти відповіси на мою молитву згідно зі своєю досконалою волею, чи то через фізичне зцілення, чи то через емоційне відновлення, чи то через духовне відродження. Я вірю, що Ти можеш мене вилікувати. Віддаю Тобі, Боже, свій біль і прошу Твого божественного втручання в моє життя. Господи, визнаю, що я нетерплячий. Я прагну зцілення, звільнення від мого тягара, але я знаю, що Твої шляхи не мої шляхи, і Твій час досконалий. Допоможи мені довіряти Твоєму планові, навіть якщо я його не розумію. Навчи мене знаходити спокій в очікуванні, бачити Твою руку в дії навіть серед невизначеності. Дай мені терпеливість, щоб витримати мудрості, щоб розпізнати Твою волю і віри, щоб вірити, що Ти все робиш для мого блага.
Знаю, що Ти маєш план для мого життя, план набагато прекрасніший, ніж я можу собі уявити. Я віддаю свої бажання Тобі, Господи, і вирішую довіритися Твоєму досконалому часу. Навіть коли я не бачу дороги, я довірятиму Тобі. Навіть коли я не відчуватиму Твоєї присутності, я віритиму, що Ти поруч, бо Ти вірний, Господи, і Твої обітниці правдиві. Господи, я вірю в Твою силу зцілювати, вірю, що Ти той самий вчора, сьогодні і назавжди. Зміцни мою віру, Господи, щоб я не похитнувся у своїй вірі, але твердо стояв у Твоїх обітницях. Твоє слово – світильник для моїх ніг і світло на моїй дорозі. Наповни мене пізнанням Твоєї істини, щоб я ходив вірою, а не очима. Допоможи мені бачити дії Твоєї руки в моєму житті, навіть у найдрібніших деталях. Я буду роздумувати над Твоїм словом вдень і вночі, щоб заховати Твої обітниці в моєму серці, Господи. Твоє слово – це життя, і воно має силу зцілювати і оновити мою душу. Дякую за дар віри, Господи, допоможи мені використовувати його, щоб благословляти інших і вказувати їм на Твою цілющу силу, бо з Тобою все можливо, Господи. Я сповнений благоговіння перед Твоєю благодаттю. Твоя любов підтримує мене, Твоє милосердя відкуповує мене, а Твоя благодать преображає мене. Я дякую Тобі за Твою дивовижну благодать, яка вистачає на всі мої потреби. Я вдячний за всі ті часи, коли Ти зцілював мене в минулому, як фізично, так і емоційно. Твій дотик ніжний, Твоя любов чиста, Твоя присутність приносить мир моїй змученій душі. Продовжуй свою роботу в моєму житті, Господи. Формуй мене такою людиною, якою Ти мене створив. Віддаю себе Твоїй преображаючій силі, довіряючи Тобі завершити добру справу, яку Ти розпочав у мені. Дякую Тобі за Твою вірність, Господи. Ти моя скеля, моя фортеця, мій Спаситель. У Твоїй присутності я знаходжу надію, зцілення і цілісність. Мій розум є повний сумнівів і страхів, але я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твій жест і твій посох заспокоюють мене. Я буду дивитись на Тебе, Господи, на не обставини, що мене оточують, бо Ти моя надія, моя сила, моє спасіння. В ім'я Твоє я подолаю всі перешкоди і переможу. Дякую Тобі, Господи, за Твою постійну присутність у моєму житті. Я вдячний за Твоє керівництво, Твій захист і Твою непохитну любов. Господи Ісусе, дякую, що Ти почув мою молитву. Дякую Тобі за Твою любов, Твоє милосердя, Твою силу зцілювати. Я покладаюсь на Тебе, знаючи, що Ти все контролюєш і що Ти зробиш так, що все буде для мене на добро. Проживаючи кожен день, допоможи мені пам'ятати про Твою вірність, дай мені силу витримати, відваги подолати перешкоди і віру вірити в Твої обітниці. Молюся про Твою постійну присутність в моєму житті, Господи. Нехай Твоя любов буде мені дороговказом, Твоя благодать моєю силою, а Твій мир розрадою. В ім'я Ісуса.